Чавить, роздавлює, мне. Неважливо, наскільки гострий ваш улюблений ніж з вашою їжею трапляється саме це? Ні. Попрощайтеся з розчавленою та роздавленою їжею. Якщо вам треба щось розрізати, вам потрібна потужність. Ви тільки погляньте на найакуратнішу нарізку з кибочками, кубиками, смужечками. Такого на кухні ви ще не бачили. І все це називається Sonic Blade. Він змінить ваше ставлення до приготування їжі назавжди. Навіщо застосовувати фізичну силу, якщо можна застосовувати Sonic Blade? Саме його торгова марка та конвекційна форма заточування. Система, по якій працює Sonic Blade, дозволяє розрізати їжу, не подрібнюючи і не розриваючи її навпіл, та не роздавлюючи її. Подивіться, що робить звичайний ніж з бутербродом. Це ж просто жах! А тепер подивіться на Sonic Blade. Не чавить, не розриває, а просто ідеально розрізає. Ріже смужечками жарене м'ясо, не подрібнюючи його. Навіть сире м'ясо ріже як масло. Тільки погляньте, як легко Sonic Blade розрізає цілу курку чи оці смачні реберця, і навіть заморожені продукти так легко, наче звичайний пиріг. Салат із Sonic Blade всього за 60 секунд, а також всього за 60 секунд тушковані чи просто нарізані овочі. Ви ніколи не бачили, щоб якийсь ніж нарізав так швидко кубиками, як Sonic Blade. Він портативний, отже ви можете спокійно винести його на двір. Використовувати для пікніка він просто мрія для любителів риби. Ви тільки погляньте на це. Якщо ви можете це уявити, то ви можете це зробити всього за секунди. Він швидкий, легкий у застосуванні і просто приносить задоволення при користуванні. Використовуйте надзвичайний ніж Sonic Blade, а не фізичну силу. Сьогодні ніж Sonic Blade представляють ведуча всесвітньо відомого шоу «Сад Ребекки» Ребека Колс та інтернаціональний шеф-кухар Жан-Поль Матгенс. Жан-Поль особисто тестував ніж Sonic Blade, тож давайте послухаємо, що він може сказати.